Друзі, всім привіт! Сьогодні така трошечки нестандартна нова рубрика. Треба якось підлаштовуватися під той ринок, під ті умови, які ми бачимо. Все червоне, все в дампі в повній <clears throat> дупі, скажімо так.
<laughs>
І, знаєте, чесно кажучи, трохи втомився пояснювати, спілкуватися, чому біткоін падає, що взагалі з альтою. Давайте трохи про крипту, але про інше. Сьогодні ми зідзвонюємося з професійним трейдером
Так.
Артем Дишель.
Так.
Артема ви вже бачили, він був на подкасті в нас в гостях. Але Артем кожного дня лонг-шорт, і дуже цікаво буде почути, Тьом, тебе, твою думку, взагалі твої історії, що відбувалося за останній тиждень в професійному трейдингу, і як взагалі цей чорний лебідь відобразився у вас на графіках, у вас на балансах і т.д. т.п. Привіт, Тьом.
Ну, у нас на балансах, привіт, привіт, відобразилося плюсом, плюс 6,5% до депозиту.
Так.
Сьогодні я звітність давав інвестору одному. Тому ми нормально, ми живі. Да, трошки понервували, але прикольно. Прикольно, бо такого не буває часто. А коли таке відбувається, то такі емоції, знаєш, новий спектр емоцій переживаєш.
Угу. 100%. Тьом, ну чесно скажи, слухай, я все розумію, ми зараз там на камери це все записуємо, але от якщо казати про ті інструменти, які ти використовуєш професійні, ти очікував, ти бачив, що падіння буде настільки великим?
Мгм. Ні. Я стояв в шорті по ріплу, і моя ціль була там 2,65. <clears throat> Він доходить до цілі, і в той момент я розумію, що ринок не зупиняється. <laughs> І в мене прям таке, я думаю, ну, та ну ладно, що серйозно, <laughs> типу, що підемо ще нижче. Ну, щоб так сильно низько підемо, не вірив, але було розуміння, що в мене мої знайомі, які мені дзвонили, писали, які на ф'ючерсах позаходили в позиції, у них до ліквідації позалишалось там, ну, 15%, 20%.
Угу. Угу.
Я думаю, невже ж їх ліквідне? І як ти думаєш?
Ліквідно.
Ліквіднуло, да. І їх дотягнуло. Чи було очікувано прям таке глибоке падіння? Ні. Ну, плюс-мінус ми очікували падіння, ну, наскільки воно перевершило падіння, давай так. На відсотків десь 15-20.
Угу.
Більше, чим ми очікували. Але плюс-мінус ми чекали такого зниження. По альткоїнам. По біткоїну вообще, я думав, що він 80 потрогає.
Навіть так, ага.
Ага. <laughs> От така от судьба.
Так, кажи, да.
А ти щось ти недовольний, я не поняв, Олексій.
Ні, я просто так, знаєш, ти сказав, що по біткоїну очікував навіть 80, я от собі одразу замислився, то ще може бути?
Вот зараз я дивився на графік, я ж готувався плюс-мінус.
Так.
І, ну, можу показати екран.
Давай, звичайно, нам все цікаво, як це все відбувається у трейдерів, тому давай, максимально графіків, якихось Фібоначчі,
Щас, так, це секретна інформація, ми показувати не будемо спочатку. <laughs> Тут переписки різні.
всі фрази, всі там інсайди.
А, да. В мене, ну, дивись, я раніше стидався оцих всіх штук, да, типу Фібоначчі, індикатори різні, але це інструменти трейдерів і інструменти, щоб розуміти ринок.
Ага.
Це те ж саме, що хірург користується ножицями якимись професійними.
Так.
В когось вони більш краще, в когось більш гірші.
Ага.
І от, в принципі, ну, хірург без ножиць, це, ну, не хірург, а трейдер без якихось своїх індикаторів, своїх наборів, як він розуміє ринок, ну, теж йому тяжко. І дивлячись на біткоін, в мене є два таких сценарії. Ну, як, типу, вверх або вниз, або вправо. Ну, це вже третій. <laughs>
Так, це ти кажеш про ту картину, яку ти очікуєш.
Да, що очікую? Ну, що до цього очікував, там було все банально просто, тому що до цього у нас було просто випадання з цього ренжа, ми впали, не перебили максимуми, і відтоді ми продовжили оце зниження. Я думав, що отут ми не втримаємо, там була така градація лімітних ордерів, тобто лімітними ордерами люди втримують ціну. Я думаю, твої підписники знають такі лімітні ордера.
Звичайно.
Да, тобто лімітками стримали, і біткоін почав відскакувати, і в цей момент альткоїни теж там повідскакували, ну, слава Богу, бо зараз покажу пару позицій, які у нас, ну, такі були в цей момент, як ми відкупили це падіння, і що ми реально очікували лімітками, ми вже ждали це падіння по альті.
Угу.
Ну, деякі ми гарно відпрацювали, деякі так собі. І зараз біткоін, по суті, він нічого не зробив. Тобто, якщо біткоін піде на 80, тобто це готується, скоріше всього, крупними гравцями, тобто вони роблять боковичок, оцей, що, да, зараз біток стоїть, тобто тут великий об'єм.
Так.
Зараз всі вірять в те, що біток там буде 150, 200, 300 тисяч доларів. Чесно, я теж хотів би вірити, бо при такому розкладі я зароблю більше грошей.
Угу.
Але такий моментик, що біткоін просто стоїть тут в ренжі 90, там 110, і просто там під кінець квітня падає там до 80. Зараз поки я чекаю якогось такого прям, ну, локально на недільку-дві, це плюс-мінус от такий десь рух, да, десь. Або ми підемо ще нижче, або вже звідси підемо на перехай.
Так.
А от тут от я вже буду приймати рішення, там, шорт-лонг не знаю. Тут так само, шорт-лонг не знаю. Поки зараз я не лізу, тому що от угоду показую, яка була, да, там одна із, це Dudex, Dudex потім покажу, вона смішна.
А ЗК, тут була лімітка на 5 тисяч доларів, тут просто по 100 доларів клікалось, тут також 5 тисяч, 20 тисяч доларів, 20 тисяч доларів і 20 тисяч доларів.
Угу.
Відтоді 10% профіта, це там 5 тисяч доларів сумарний профіт. От у нас є тут такі в групі, в команді у нас є така переписка, де робот нам присилає наші угоди, які там ми закриваємося.
Угу.
От. І тут от 4811 з цієї угоди було забрано. Да, можна було вище, але у нас ціль була, ми її достигли, все, ми виходимо з ринка.
Так.
Є частина позиції, яка гарно відпрацювала, а є частина позиції, яка там заставила нервувати, тому що Дайдекс, він прям жорстко впав. От ми, ти розумів, да, от він падає, і ми його за лоями ловили.
Мгм. Да.
От трейдер помилився, тому що це зелененьке, це коли ми купляли. Да, от ми купляли отут прям за оцим мінімум, тобто це була така мікропомилочка з одної сторони.
Ага. Да, бачу.
А чому? Тому що він взяв вже на 20 тисяч доларів, він повинен був взяти там на тисяч 10 або 5, і потім уже основну масу добирати тут на 20 тисяч доларів, тут на 20 тисяч доларів, і тут в нього була ще одна лімітка на 20 тисяч доларів, але він її прибрав, тому що він уже так стояв на 60 тисяч доларів, в нього 20 на аккаунті, це третє плече, і до ліквідації йому осталося 6%.
Мгм.
Якби він не прибрав би четверту лімітку, його би ліквіднуло. Ліквіднуло прямо отут ото.
Тобто, і все одно отакий страшний, як для мене, графік, який ти показуєш, трейдер його витягнув в плюс?
Да. Він закрив 1200, по-моєму, чи 1300, зараз покажу.
Слухай, ну міцні горішки.
Вот. І то я його закрив раніше, от 1137. Я ризик-менеджер, я вчора закрив от в 10:13. Я нічого не придумаю, а от він написав мені. Та я її прибрав. Ну, частину до хаю можна було б і потягнути. Тобто він не хотів крити, от написано.
Да.
Він не хотів крити, він хотів частину потягнути, але я як старший трейдер хотів поспати нормально, <laughs> і я його закрив. Ось так от. Це то, що ми там відпрацювали, да, в команді 10 людей, хтось краще, хтось гірше, хтось забув лімітки поставити взагалі, пішов спати собі, рано проснувся, а, блін, нічого, в нього тільки там збиток пересидів, повністю закрив там мінус 200 доларів.
Угу.
Але, знаєш, це робота. <laughs> Всяке може бути.
Да, звичайно.
Але такі колапси — це дуже нервово. Останній раз ми так нервували, ну і така була така нервотрьопка літом. От коли літом, помниш, все сипалося, ой, тоді, коротше, ти що, колапс був.
Да.
Ну, отак от, можу розказати смішних історій, знайомих, яких ліквіднуло.
Розкажи, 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 розкажи. Тому що, знаєш, зараз поки що ти розказав такі, ну, типу, професійні історії, але з хорошим результатом по ітогу.
Дивіться,
Бо, знаєш, я от зараз дивуюся, Ну, скажу так, це не приймає на особисто як до трейдинга, а завжди в сфері крипти я вважав і вважаю, що трейдинг — це, знаєш, така найризикованіша ніша.
Так.
І це всі, знаєш, нерви, як ми з тобою казали, що я вже іноді підкрашуюся, да, там не тому, що це мені подобається, тому що вже седина в 25, от, як то кажуть. І зараз, в принципі, ти мені розповідаєш, що ви як трейдери вийшли в плюс, пережили цей весь крах. А найбезпечніше, як ми кажемо, сфера в крипти, це коли просто спот ходл, то ми всі типу в мінусі, бо ми типу по уха сидимо в альті, яка ушаталася просто, знаєш, в нікуди. І бачиш, дивлячись, в залежності, скажімо так, від ситуації, є плюси і мінуси в кожній ніші.
Да, я на інтерв'ю тобі казав, що до інвестора треба дорости, до мислення інвестора, тому що це така позиція. Я сижу, набираю актив, який там, я believer, тобто я вірю там в якийсь там ріст.
Угу.
Я перестав вірити, я тобі розповідав там різні історії, да, чому я перестав це вірити. І, ну, у нас ціль в місяць заробити просто якийсь відсоток з ринку, все.
Так.
Типу, ну це робота у нас. Ну, ми сидимо за графіками, ми аналізуємо, у нас от зізвон через годинку часу. Тобто ми будемо дивитися, обмінюватися ситуаціями. Я не скажу, що я торгую прям суперактивно. Там, наприклад, в минулому місяці в мене було всього 12 угод. На команду, ну, у нас було 77 угод.
Угу.
В середньому ми робимо там до 100 угод в місяць на общому рахунку. На своїх рахунках ми долбимо, коротше, <laughs>
<laughs>
як в шахті, знаєш. Ну і в общем, смішні історії.
Давай, давай, давай.
Телефонує мені друг, якого я не бачив десь роки пів, може рік десь. Ну, взагалі давно ми покер ще грали з ним. Макс. І каже: "Привіт, Тьома, як справи?" Я кажу: "Та все чітко". Каже: "А що ви там позиції не набирали ніякі ще?" Я кажу: "Та ні, чекаємо проліва". А він каже: "В смислі?" Я кажу: "Ну, чекаємо якогось такого там зниження". Я кажу, я стою в ріплі, в шорті, чекаю, ну, типа, якогось в целі. А де там, що там, як там? Я кажу: "Ну, десь там, там". Він каже: "Фу, а що мені делать з позиціями?" Я кажу: "А що в тебе з позиціями, скинь мені". А він скидає мені дві позиції, Бомі і Notcoin.
Угу.
Бомі, він стоїть на друге плече, тяне збиток прям до ліквідації, там залишалося в нього відсотків 10. І кидає мені Notcoin, там так само десь відсотків 10 до ліквідації. Тобто він мінус 40 сидить в позиціях. Да? Тобто, і щоб ліквіднуло, ще треба от 10% і все, до побачення.
Тому що якщо ви стоїте на ф'ючерсах на друге плече, це вам треба пересидіти 50%, да, падіння, і ви виживете і будете жити. А тепер як ринок зробив, це крупні гравці зробили, да, це маркетмейкери, вони готували цю всю двіжуху. Вони спустили ціну нижче. І що він робить? Він каже: "Що мені робити?" Я кажу: "Знаєш що, закриваєш, кажеш ринку дякую за урок, і більше такої херні не роби". Знаєш, що він зробив? Взяв, долив маржи.
Так.
І, як думаєш, ми з ним зізванюємося, я кажу: "Макс, що там, як справа?"
То він, дивися, по суті, от, ну, для людей, які тільки починають розбиратися в трейдингу, ти йому, в принципі, порадив, ну, так як він тобі вже подзвонив в ситуації, коли він був в дупі в повній, але ні, не в повній ще, але просто в дупі, <laughs> на півшишечки.
Де?
<laughs> То ти йому просто порадив, кажи, типа, чувак, подякуй ринку, обійдися, як то кажуть, мінімальним отскоком, да, там, і, типа, закривай позицію.
<laughs> Да. Та.
Він тебе не послухав, долив грошей, щоб, типа, він знизити рівень ліквідації.
Та.
І він вважав, що далі же ж, куди ж вже далі? Вже ж дно, ось воно, да.
Ну, далі не впаде, да. Далі не впаде. І в цей момент він здвинув ліквідацію десь, ну, на ноткоїні десь на 25%, на бомі 30%.
І... Мгм.
І, ну, там більше 30%. В той момент, коли він перший раз, ну, типа, долив. Коли ми созванювалися, то там уже було десь відсотків 20. І ми з ним розмовляємо якраз десь за годин 5-6 до того, як оцей весь пролів почався.
Мгм. Да.
Він каже: "І що, як, типа, діла?" Я кажу: "Ну, все нормально, — кажу, Ripple вже закрився. Там, ну, кажу, є відчуття, що прям ліванем прям капець".
Мгм.
Він такий: "Та ні, ну ладно, куди там воно вже може бути?" Я тобі кажу, його ліквіднуло прям по самим-самим лоям.
Так.
От його ліквіднуло от прям от в ті мінімуми.
Ай.
Я йому набрав в 3 часа ночі, коли там вже цей пролів відбувся. Кажу: "Макс, як справа?" Він каже: "Хух, аж легше стало". <laughs> Його ж облегшило, да, тобто він аж з плеч скинув цю позицію, його ліквіднуло, стало легше.
Да, видохнув. Вже все, да.
Каже, одна позиція вижила, не достало 0.002 пункта, цента.
Угу. Капець, таке навіть буває.
І його не ліквіднуло.
Угу.
І це залишило мені думку, що походу можуть вернутися і ще доліквіднуть тих, хто пережив, так сказати.
Да.
Це така історія Макса, який там, ну, заробляв і, ну ось так от буває. А є ще одна історія, ще смішніша.
Давай, давай, давай.
В мене є от в оточенні трейдера, які вважають себе інвесторами.
Угу.
Інвестор — це та людина, яка купляє на спот. Будь ласка, інвестор, коли купляє на ф'ючерси, це вже не інвестор. Бо на ф'ючерсах ви не пересидите збитки, у вас буде їх їсти фандінг. Це все время нервотрепка. Ну, не пожалуйста, якщо ви вважаєте себе інвестором, не лізьте туди.
Це вже треба там проходити професійне навчання, щоб там на ф'ючерсах купляти, розуміти. Коротше, Паша, теж я його бачив років там два назад, не буду казати, в якій компанії, бо я вже сказав ім'я, може, знайомі мої просто знають його. Коротше, Паша, хотів сказати в компанії, якій, бо компанія така солідна, поняв, велика.
Да.
Каже: "Тьома, що робить? Типу, моя позиція, може, щось підскажеш". Він мені скидає дві позиції, і до ліквідації у нього 2%. У нього дві позиції по 10 тисяч доларів на друге плече також.
Угу.
І це в цей момент плюс-мінус якраз Макс позвонив, я кажу: "Закривай і не роби такої херні". І він мені дзвонить, якраз, типу, от, Макс передвинув, долився, а цей одна позиція 2% до ліквідації, а друга, ну, більше, там, в районі 15-20. Ну, і що я думаю, що я йому сказав? Я кажу: "Паша, закривай і кажи ринку дякую". Типа, він міг на моменті, коли я йому сказав, він міг зберегти 3 тисячі доларів зі своєї ліквідації, тому що він стояв на 20 тисяч доларів в ізолірованій позиції.
Угу.
Я кажу: "Закривай, скажи ринку дякую". Кажу, і більше такої херні не роби. Не знаю, чи він закрив, чи не закрив, тому що сразу же тоді відбулося рух, і в мене прийшов алерт: Пашу ліквіднуло. Ну, <laughs> і потім мені прийшло алерти: Максима ліквіднуло, ліквіднуло. Для нас, професійних трейдерів, це означає гарна точка входу. Це значить, ну, от таких от білірів повикидало. Тобто Пашу ліквіднуло на 20 тисяч доларів, і він тоді розказує мені на моє питання, коли я задав, кажу: "Паша, об'ясни, як ти це зробив і чому ти це робив". Він там мені пояснив, а потім я задав йому таке питання, кажу: "А ти проходив якесь професійне навчання, чи, ну, з чого ти взагалі це все там собі придумав?"
Так.
Він каже: "Ну я інвестор, я не трейдер". І ти розумієш, якось так.
Так. Друзі, до речі, хто не дивився наше попереднє інтерв'ю, наш подкаст з Артемом, раджу, переходьте в YouTube канал, обов'язково подивіться, класний матеріал. Не кожного дня ви почуєте такі історії, поради, які дав Артем. До речі, ти знаєш, мені з нашого минулого інтерв'ю дуже запам'яталася твоя така фраза, і я вже зрозумів, що почав її користуватися по життю, і яка філософська сила, коли ти сказав, що іноді, коли вже ситуація так трапляється, то треба наважитися і закрити позицію в мінус, тому що з меншим депозитом набагато легше розкрутитися, <laughs> ніж з нульовим. Ну, знаєш, от, Така життєва.
100%. Я просто це перепроходив як професійний трейдер кучу раз. Коли в тебе на депозиті залишається 0, ти це 0, ну, типу, восстановити не можеш. У мене є там пару депозитів, пробки, які я проходжу. І от така ситуація, да, там 100 тисяч доларів, і мені треба там пройти челендж, там закрити 8%. Що ти розумів, на моменті цього проліву на аккаунті було 93 тисячі доларів. Тобто максимальна просадка в мене должна була бути там 90 тисяч доларів.
Мгм.
І оцим всім рухом я забрав там 7 тисяч доларів і восстановив до 100.
Мгм.
Але якби, типу, в мене був 0, я навіть цього не міг би зробити взагалі. Поэтому суть яка? Реально, коли б хоч чуть-чуть є грошей, ти можеш їх приумножити. 0 нічого не робить. Гроші роблять гроші, і чим більше грошей, можна зробити більше грошей, але перший принцип – зберегти, а потім уже примножити.
100%.
Це мій постулат такий. По ринку, кстати, знаєш, що я думав, ми от коли домовлялися про ці прямі ефіри, точніше, коротше, ти будеш монтувати цей запис, да.
Ну, запис, да.
І думав, може, на майбутнє люди можуть писати свої монетки, да, і в чому вони сидять, щоб ми там розібрали зі сторони там технічного аналізу, може фундаментально.
Мгм. Так,
Ну, фундаментал, я тобі скажу, ми там краєм уха касаємося маркетмейкінга, то фундаментал я можу тобі написати, який хочеш. <laughs> Чат GPT.
зрозумів. До речі, да, до речі, якщо ти вже ну, підняв таку тему, непогана така пропозиція. Я думаю, якщо наші глядачі будуть більш активними, то будемо розбиратися. Це нам теж буде прикольно. А зараз невеличка реклама від CryptoKaratist. Якщо ти дивишся це відео, значить, цікавишся світом крипти. Я запрошую тебе перейти за посиланням і доєднатися в наш телеграм-канал. А також, звичайно, підписатися на наш YouTube канал та поставити лайк під цим відео. Ми з командою працюємо 24/7, щоб дати вам найактуальнішу та найкориснішу інформацію. Ваша підписка та лайк – це найкраща мотивація для нас продовжувати нашу роботу. А от коли ми можемо затронути тему цих ботів, знаєш, типу, які торгують, то я так розумію, поправ мене, бо я можу щось ляпнути не те, бо не сильно в цьому розуміюся, але є така думка, що є певні монети, да, які типу не супер волатильні, але які постійно ходять в певному там діапазоні.
Так. Так.
От скажи, для професійного трейдера, а у вас є теж такі, от, знаєш, типу, костяк основних монет, якими торгує там і Артем Дишель, і неважливо, і твій колега в Лос-Анджелесі, і в Польщі. Ну, типу, є такі от топ торгуємих монет саме іменно в трейдингу?
Ну, звісно ж, біток, ефір, Солана.
Угу.
Це основна маса, того, що там ліквідності багато. Догі, Пепе.
Угу.
Там, де, ну, коротше, дохреніще ліквідності, де можна засунути там в позиції нормально, ну, коли ти скальпиш. А так, ну, у нас в команді по 5 монет на кожну людину, тобто ми дивимося за 50 монетами. Ну, весь список можу, звісно, перечислити.
Угу.
А так, з основних, які всі на слуху, це там ЗК, ЗРО, CFX, АІ, там, і пішло-поїхало.
Ти сказав про велику ліквідність і, ну, одразу ж питання.
Да.
Мемкоїни – це типа як окрема ніша, чи тобі по барабану що торгувати? І одразу ж тоді хочу запитати, як твоя команда, ти особисто заробив, не заробив, пропустили Трамп-коін, що по цій темі?
Окей. На Трампкоїні я не заробив особисто, бо я в цей момент був в Дніпрі, я там забрав бакс.
Просто скіпнув, типа, ну, типа, да?
Ну як скіпну? Я рано сів за комп, сидів там з товаришем, ми спілкувалися, я кажу: "О, дивись, Трамп зараз піде".
Угу.
Я там забрав баксів 100 на русі.
Угу.
Один із трейдерів забрав там, він, ну, з 5 тисяч доларів забрав 3 тисячі доларів.
Ну,
А так, в основному всі пропустили, тому що там чимось займалися. І все. Як, в ком'юніті, я в одному бізнес-клубі є, і пишуть: можна купити Трамкоін. Він був по 72.
угу.
Я їм пишу, що дивіться, ризики великі. Він виріс, блін, на 3000 там відсотків. Ризиків більше потратити свої гроші, да, втратити їх, чим заробити. І що думаєш? Ну, все одно <laughs> залізли.
Ну, може, це знаєш, а якщо буде по тисячі?
Через пару днів, коротше, це мінус 600, він пише.
<laughs>
Ну, 600 баксів написав. Ну, мінус 600 є досвід. А потім, да, а потім Меланія, да, оця вийшла.
Дякую за досвід.
Я коли Меланія вийшла, я бачив графічно її.
Да,
І знову ж з товаришем сидів, я кажу: "Меланія вийшла, це типа там дружина Трампа, туди-сюди". І кажу: "Диви, це говно буде просто падать".
да, да.
І воно з того моменту просто падало, це, знаєш, от вам на майбутнє також, це така психологічний хід людей, які це зробили. Тобто вони виставили Трамп, Трамп зробив ікси, і відразу ж виходить Меланія. І всі психологічно думають: ага, зараз і Меланія дасть ікси, як і Трамп. І в цей момент ми всі вместе дружно, да, получаємо мінусяру.
Ну, звичайно, да.
Поэтому вот такое. Я ж тобі кажу, я якщо десь вже залажу, то в мене є ризик, я готов там втратити суму. І при інвестиціях, мені кажеться, так само треба відноситися, що ви от інвестуєте і, ну, там не збираєтеся забрати гроші там уже через неділю там збагатитися. Треба, ну, ставити якісь там адекватні сроки, так сказати.
Однозначно. Згоден, згоден.
Зараз це класна позиція була там докупити, але було б на що, да? <laughs> Як кажуть.
100%, 100%.
Покупай! На що?
<laughs>
Є такий мем, знаєш.
Таке питання. Я знаю деяких людей, от, які вже, знаєш, по вуха сидять там, чи в бетінгу, там, чи в лутки.
Так.
І в них все одно є от психологічний якийсь певний момент. Ну, наприклад, ті люди, які грають в бетінг і там постійно роблять ставки на футбол. Знаєш, є аналізи певні, звичайно, але от вони завжди тянуть тотал більше. Знаєш, в тебе є таке розуміння, що ти більше там лонгуєш чи навпаки більше шортуєш? Ну, тобто є взагалі в трейдингу така тема, знаєш, бля, ну, от, ну, тобто є аналіз, є статистика, це все понятно, але є психологія, є ментальність і є я.
А є я.
От що з цього приводу можна сказати?
Ми з командою тільки лонгуємо. Ми працюємо тільки лонга.
Ага,
Чому це моя позиція, це там моя стратегія, яка там поділена з пацанами, хтось, ну, розуміє її, залишається в команді. А є я, Лудік, який може сісти і просто тупо херні такої наробити.
так.
Просто, чисто як сидить в казино, поняв? А потім такий 2-3 години я посидів, да, просто так клацаєш, клацаєш, а потім такий встаєш, думаєш, я ж казав собі такого не делать.
Да. Клас, клас, клас.
Як знаєш, набухався такий, що я наделав, oh my God, був. Тут те саме, да, ну, мені тяжко з цим боротися, на самом-то деле. Через то я, типу, почав розвивати команду, щоб команда мені допомагала, ментально себе здержувати, не творити херні.
Мгм.
Якась, типу, відповідальність перед пацанами, тому що дохід якби ділиться на всіх. А коли це на моїх рахунках, то там ризик у мене там 100 баксів, я тупо херак, там п'ятихатку, блін, в якусь херню таку, що, ну, типу, там навіть заходить не надо було, <laughs> знаєш. А я такий,
I do what I want. Да.
фу, там емоції вже зашкалюють. І в основному є така штука, я вже 8 років, і якщо я сідаю за комп, і в мене є відчуття, що я зараз, типа, втрачу і краще встати, або мені якось противно взагалі знаходитись біля компа, то якщо я не встаю, то, скоріше всього, я зливаю просто деньги.
Угу.
І мені в цей момент важливо заставити свою дупу <laughs> відірватися від землі, як кажеться, і піти займатися якоюсь іншою справою.
Зрозумів тебе. Артем, дякую тобі. Слухай, ну от розумію точно, що багато в чому ще треба розбиратися стосовно трейдинга. Буду тобі вдячний, якщо будеш знаходити час, і будемо періодично робити такі зідзвони. Класна ще раз ідея стосовно аналізу від підписників і купа всього. Вже на наступний раз підготую для тебе певний бліц з опитуваннями.
Ізі катка.
І да, для того, щоб трошечки заінтригувати наших глядачів, скажи, трейдинг – це ж ціла ніша. Чи зможеш ти нам розказати наступного разу, Чи от коли ти працюєш командою, чи є в команді психолог, чи наскільки це важливо, як ви відходите від, ну, скажімо так, від мінусових депозитів, які часто бувають, збитки, да.
У збитків, звісно ж.
Все це давай підготуємося і наступного разу.
Конечно. Там такі нюанси, і це ж я заробив там, і ще пару трейдерів заробив, а є трейдера, які не заробили. І сьогодні я знаю, що там одна людина спілкується.
Да.
Ну, це вже розповім на наступний раз. Я був радий, мені приємно ділитися досвідом. За 8 років він трошки на бекграунд трошки накопився. Тому я тільки за.
Дякую тобі. Нам дуже цікаво тебе слухати. Ти такий щирий, веселий, і ми дуже сподіваємося, що багато чого ще нам поділишся зі своєї практики. Дякую, Тьом.
Па.
Па-па.